Канал Історії без купюр вітає вас з початком зимових свят, і сьогодні ми трохи про них поговоримо. І розберемося, коли і що ми святкуємо, які дати Різдва, коли початок зимових свят і яких традицій дотримуються українці. Інформації стільки, що можна заплутатись. Канал Історії без купюр зібрав інформацію докупи, і ми спробуємо все упорядкувати. Влаштовуйтесь зручніше, підписуйтесь, хто ще не підписався, ставте подобайку, а ми починаємо. І в першому відео ми поговоримо про Святого Миколая, з якого нині починаються всі зимові свята. За григоріанським календарем шостого грудня у багатьох країнах світу відзначають День Святого Миколая. Це одне з найголовніших зимових свят, де діти згадують усі добрі та погані вчинки року та отримують солодощі та подарунки. Святий Миколай у нас символ Нового року, і його хотіли замінити на Діда Мороза, але Дід Мороз вигаданий, і про нього ми поговоримо пізніше. Святий Миколай був реальною людиною із своєю історією. З давніх давен українці вважали Миколая покровителем простих людей, особливо тих, які постраждали від несправедливості. Він є покровителем дітей та студентів. Він також піклувався про мандрівників і моряків. Святий Миколай або Микола, або Клаус був візантійським єпископом, відомий своєю любов'ю до дітей і допомогою бідним. Миколай жив близько тисячі семисот років тому у місті Патарі, сучасна Туреччина, у заможній родині греків-християн, котрі довгий час не мали дітей і в молитвах пообіцяли Богу, якщо в них народиться хлопчик, він стане священнослужителем. При народженні батьки дали сину ім'я Миколай, що означає «народний переможець». В інших мовах Миколай звучить як Ніколас, Клаус, Мікулаш, Миколай. До речі, Санта Клаус – це і є святий Миколай. Santa – святий, Клаус, Миколай. Благочестиві батьки виховали Миколая у християнському дусі. У юнацькому віці він вивчав святе письмо і був посвячений у сан пресвітера своїм дядьком, єпископом Мири. Після смерті батьків від епідемії та отримання величезного спадку Миколай розпродав майно та відправився мандрувати по світу, проповідуючи християнство. Миколай став відомим як чудотворець завдяки своїм добрим справам та чудесам. Він врятував рибалок під час бурі на морі своєю молитвою, через що його шанують моряки та рибалки, а на його честь побудували храми біля моря. Іншим разом він потайки допоміг бідному чоловіку, який втратив всі свої гроші, і ніхто не хотів брати його дочок собі у дружини. Миколай закинув через димохід три мішечки з золотими монетами їм в оселю. Мішечки розкрилися, і монети попали саме до шкарпеток сестер, які розвісили сушити шкарпетки перед вогнем. Дівчата скористалися цією допомогою, і всі три вийшли заміж. Ця історія лягла в основу традиції підкладання подарунків від імені Святого Миколая у шкарпетки чоботків та під подушку. Миколай приносив у будинки знедолених теплі речі, іграшки і їжу. Щоб не принижувати нужденних милостиню, він під покровом ночі підкладав подарунки під двері та вікна. Одного разу громадяни побачили, як Миколай кладе подарунки під двері, та почали самі до нього звертатися. Святий Миколай помер дев'ятнадцятого грудня по старому та шостого грудня за новим стилем, приблизно триста сорок п'ятого року у місті Міра. На його честь було прийнято окреме свято – День Святого Миколая. Свято відзначали в Європі ще шістсот років тому. До цієї традиції доєдналися Німеччина, Австрія, Польща та Україна. В день смерті Миколая, вшановуючи пам'ять, люди почали робити подарунки близьким, продовжуючи цю добру традицію робити добро й донині. Після смерті Миколая іконізували як святого. У Києві одинадцятого століття була зведена церква Святого Миколая на Аскольдовій могилі на честь князя Аскольда, що теж мав ім'я Миколай. У Львові теж існує одна з найстаріших церков Святого Миколая аж з тринадцятого століття. Традиційно українці пишуть листи до Миколая напередодні свята, в яких висловлюють свої побажання. А вночі з п'ятого на шосте грудня Миколай залишає подарунки під подушками або в чобітках. Існує також традиція випікання печива миколайчиків та відзначання свята у різних регіонах по-особливому, включаючи варіння куті, чекання полазника, ходіння на церковну службу та варіння смачного пива. Голландські колоністи привезли в Америку традицію дарувати подарунки від Святого Миколая на Різдво, що згодом перетворилося на сучасний образ Санта Клауса. У тисяча вісімсот двадцять третьому році американський письменник Кларк Мур написав вірша «Ніч перед Різдвом», відомий також як «Візит Святого Миколая». Пізніше у Мура з'являється вже всім відомий образ Миколая Санта Клауса, дідуся, який розвозив подарунки у санях, які везуть олені. Трохи пізніше відомий американський художник Томас Наст довершив нову легенду, помістивши Миколая Санту на Північний полюс і придумавши книгу, в яку Санта Клаус записує добрі та погані вчинки дітей. А вже сучасний образ Санти у червоному вбранні з білим хутром з'являється у тридцяті роки у рекламі Кока-Кола. До речі, дивіться історію Кока-Кола на нашому каналі. А що ж до Діда Мороза? На початку дев'ятнадцятого століття в українських селах лякали дітей крижаним велетнем у сніговій шубі, який забирав неслухняних і віз до лісу. Діда називали по-різному – тріскун, студенець, карачун та мороз. В Україні історія шанування Святого Миколая налічує понад тисячу років. У Києві на державному рівні вперше свято Миколая було вшановано дев'ятнадцятого грудня, тобто шостого грудня за новим стилем тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Свято Миколая закінчується і приходить святкове Різдво. Підписуйтесь на канал і дивіться наступну частину про українські зимові свята на нашому каналі.